Це, ну, і було колись, типу, що якщо у тебе тільки є голоси, або є якийсь бред, або щось, то тоді ти звертаєшся за допомогою, або якщо людина як сходить з розуму. Але все інше вважалося, що це є норма. Ти не можеш робити щось і казати, та я просто імпульсивна. Ну так не працює. Ти знаєш, що ти імпульсивна, і ти вчишся давати з цим раду. Мов би то все життя розсипалося в той момент, коли почалася повномасштабка, і не було розуміння, куди рухатися. Те ж саме, коли люди мігрували, то тоді теж було нерозуміння, ну, там, чи я окей, чи це ок, чи це не ок, чи я там, знаєте, ну, маю почуватися винною, чи ні. Ну, запитів зараз дуже збільшилось, тому що на мене зляться, що я іноді не відповідаю на повідомлення, це такі, <laughs> знаєте, як меседж всім людям. Але я їх справді не можу осилити, їх дуже багато. І ми живемо в цій реальності. Тобто я теж живу протягом війни, у мене теж є люди, які є на війні, це теж впливає на мій стан.